Вічне питання: Д С П чи М Д Ф? Два найпопулярніших матеріали для виготовлення меблів. Запам'ятайте раз і назавжди. Д С П – це стружка, закріплена синтетичною формальдегідною смолою. М Д Ф – це тирса. Для скріплення застосовується лігнін або природні смоли. Д С П легша, М Д Ф важче. Д С П стійкий до вм'ятин, але крихкий на зрізі. М Д Ф м'якше, тому піддається легко обробці, фігурне вирізання, розпилювання, тиснення, можливість робити вигнуті елементи. М Д Ф також більш стійкий до вологих приміщень, але він і дорожчий, а Д С П дешевше.